Вітаємо! Ми місто Прилуки Чернігівської області, місто самобутнє, архаїчне, з багатовіковою історією та унікальною атмосферою. Прилуки – це дев'ятсот сорок років величі та краси. Годинник Миколаївської дзвіниці невпинно відлічує час славетної історії нашого міста, яке виникло ще на порубіжжі держави Русі. Ще тисяча вісімдесят п'ятого року літописне Прилукгород стало прихистком для дружини князя Володимира Мономаха, демонструючи свою готовність боронити рідну землю. сто тридцять три роки місто було центром Прилуцького козацького полку, про що засвідчує унікальна, автентична, єдина у своєму роді збережена на території України полкова скарбниця, яка зберігає утаємничені моменти життя міста періоду Гетьманщини. Саме в Прилуках творив свою резиденцію добре знаний Ярема Вишневецький. Місто увічнив пророчим словом та пензлем великий Тарас Шевченко. А поетичні рядки Любові Забашти відкриють нові грані історії міста Прилуки для кожного, хто торкнеться її творчості. А неймовірною харизматичною посмішкою зустрічає гостей по-справжньому народний серед народних артист Микола Яковченко. Прилуки – це місто театрального життя та колориту ярмарків, які наповнювали вулиці міста неймовірною атмосферою свята. Прилуки чекають кожного. Приїздіть відкрити для себе наше місто, де минуле переплітається з сучасністю, створюючи своєрідну атмосферу, чарівність та виняткову особливість, які назавжди залишаться у вашому серці.